Ірина Федишин – українська співачка, яка не просто знайомить світову спільноту з нашою культурою, а й активно займається благодійністю. Виконавиця масштабно допомагає З С У, закуповуючи автівки, Б Т Р та іншу техніку для військових. Співачка народилась у Львові, змалку проявляла талант до музики, а її першим музичним інструментом був синтезатор. Вона навчилась грати на ньому, а згодом почала писати пісні. В цьому відео ви дізнаєтесь про життя Федишин та що вона робить зараз. Спершу Ірина вчилась у музичній школі, але от вищу освіту з якихось причин здобувала на спеціальності економіста. У дві тисячі п'ятому дівчина виступила у півфіналі національного конкурсу Євробачення. Згодом співачка випустила пісню і кліп «Твій ангел». А ще пізніше світ зустрів один із найпопулярніших треків Федишин «Україна колядує». У дві тисячі вісімнадцятому зірка прийшла на проєкт «Голос країни». До неї розвернулись чотири тренерські крісла. Однак Ірина вирішила піти в команду Джамали. Вже у дві тисячі двадцять другому співачка була у складі журі від України на конкурсі Євробачення. Під час оголошення результатів знаменитість трапила в скандал через низькі бали для Польщі та Литви. Ще пізніше Федишин фігурувала у скандалі через свою заяву, що ел ге бе те-спільнота – це великий гріх. Згодом вона дала інтерв'ю Маші Єфросиніній, де пояснила, що їй важко зрозуміти представників цієї спільноти. На її думку, вони нав'язують гомосексуальність. Водночас співачка зауважила, що у неї є друзі, гомосексуали, які не ображаються на неї. У дев'ятнадцять років знаменитість вийшла заміж за Віталія Човника. Сьогодні обранець Ірини не тільки її чоловік, а й продюсер. Цікаво, що Віталій відмовився від сану священника після зустрічі з Іриною. Хоча спочатку мав інші плани. Співачка також заінтригувала заявою про те, що зараз чоловік ще може стати священником. За час подружнього життя у пари народилось двоє синів – Юрій та Олег. Крім того, сімейство мріє про народження доньки. Пізніше у сім'ї з'явився песик на кличку Барні. Батьки подарували хлопчикам чотирилапого улюбленця, адже діти дуже мріяли про його появу. Зараз співачка активно допомагає війську та бере участь у благодійних заходах. До прикладу, у листопаді виконавиця повідомила, що завдяки благодійникам вдалося придбати Б Т Р для З С У, а з попереднього туру купила шістдесят автівок для захисників. Крім того, вона закупила каски, бронежилети та уніформу, проте не збирається зупинятись на цьому. Станом на травень цього року артистка та її команда зібрали сто одинадцять мільйонів гривень для З С У з початку повномасштабної війни. Нагадаємо, що на фронті загинув двоюрідний брат Ірини Роман, який виконував бойові завдання під Соледаром Донецької області.
Територія, де загинув Роман, нині залишається окупованою. Через це ні побратимам, ні рідним так і не вдалося повернути й поховати його тіло. Родина продовжує пошук, однак безрезультатно. Недавно Федишин стала жертвою кібератаки, в результаті чого були зламані її електронна пошта та YouTube аккаунт, що стало великою втратою для її команди. Адже на каналі було майже півмільйона підписників. А вам подобається ця співачка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.